Далеко не кожному вдається досягти видатних успіхів, сказати нове слово в науці, вплинути на технологічний прогрес. Для цього необхідні особливий склад розуму, інтерес до життя, цікавість, ба більше потрібні старанність та сила характеру. Проте українці повсякчас доводили, що володіють цими якостями сповна. Ігор Сікорський, Сергій Корольов, Євген та Борис Патони, Микола Амосов – це імена відомі на весь світ. Життя змінилося завдяки їх відкриттям. Сьогодні фактично на наших очах інновації продовжують проникати в усі сфери існування. Вони стали однією з головних рушійних сил економіки, і з часом їх вплив буде тільки посилюватися. А героями нового формату стануть саме вони – майбутні вчені та винахідники, які створять інноваційну Україну. Від такого розлогого вступу пропоную перейти до знайомства із нашими героями. Старшокласник Андрій, випускниця одинадцятого класу Саша та студентка-першокурсниця Оля доводять – не обов'язково бути дорослими, щоб робити великі відкриття. Цілком можливо, що сьогодні мені щастить спілкуватися із майбутніми нобелівськими лауреатами. вісімнадцятирічна дослідниця Олександра Лукіна має незвичайний статус. Вона закінчила школу торік, проте вступати до університету не поспішає.
Я зробила такий надзвичайний крок і взяла так, так званий gap year. Тобто я один рік не навчаюся ніде і займаюся самоосвітою, саморозвитком, різними цікавими речами.
Поки однокласники невпинно готувалися до З Н О та вступу до університетів, юна дослідниця проводила ночі в обсерваторії, досліджуючи небесні тіла.
Тему мого ману звучить страшно, тому що називається астрометрія та фотометрія транснептунових об'єктів. Якщо перекласти людською мовою, то це дослідження малих планет Сонячної системи, тобто астероїдів, таких як Плутон, невеликих крижаних тіл, які на самому кінці нашої сонячної системи знаходяться,
Олександра та її науковий керівник припускають, можливо, саме з таких тіл сформувалися усі планети Сонячної системи, зокрема і Земля. Юна астрономка впевнена, якщо буде проводитися достатньо схожих досліджень, вченим вдасться зробити карту нашої галактики для майбутнього освоєння Всесвіту.
тобто для космічних польотів, для подорожей, в принципі, для розуміння сонячної системи, в якій ми всі живемо.
Україна найбільша за кількістю обсерваторій астрономічна держава в Європі, проте за технічним оснащенням ми значно поступаємося. Якщо Є С вдалося побудувати обсерваторії на Канарських островах, Європейську південну обсерваторію в Чилі, то українська астрономія за усі роки незалежності фактично не мала фінансування, щоб створювати нові великі об'єкти. Проте Олександра Лукіна обрала для себе шлях per aspera ad astra до зірок крізь терня і ні разу не пожалкувала про свій вибір. Зі своїм астрономічним дослідженням школярка виборола перше місце на всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт МАН. Перемога такого рівня уже здавалася чи не найбільшим досягненням, проте дівчина навіть не здогадувалася, що її чекало попереду. За місяць разом із п'ятнадцятьма іншими обдарованими ровесниками Саша вирушає до ЦЕРНу – Європейської організації ядерних досліджень у Швейцарії. Саме там знаходиться найбільший у світі адронний колайдер.
Я не встигала робити фотографії, в мене дуже мало звідти фотографій, тому що я просто не задумувалась про це, мені хотілося це все бачити і дивитись. Нам пощастило, що колайдер тоді не працював. А, і ми тоді змогли підійти прямо до апаратури, до магнітів, до двадцятип'ятиметрового магніту, подивитися, як це все влаштовано. Була окрема сесія, де ми могли поспілкуватися з українськими вченими, які працюють у ЦЕРНі. Їх там було четверо тоді, які погодились з нами зустрітися. Вони розказали, як от їх освіта в Україні потім привела їх до, до роботи в Швейцарії на найбільшому науковому апараті взагалі в світі.
На подорожі до Швейцарії не закінчилися післяманівські бонуси. Ще за місяць Саша вирушає у Китай на найбільші в Азії змагання юнацьких інноваційних наукових проєктів. тисяча п'ятсот фіналістів, понад п'ятдесят країн-учасниць, близько чотириста сорока п'яти винаходів та досліджень. Українська команда в конкурсі бере участь вперше, і Олександра Лукіна – одна з трьох першопрохідців. Дебют наших школярів увінчався успіхом. Додому привезли дві бронзи та срібло, яке виборола зі своєю космічною роботою наша героїня. Найбільше пишається тим, що знайшла у Китаї однодумців та друзів з усього світу, з якими спілкується й досі.
Ну, на одному майданчику ми стояли з людьми з Непалу, Швейцарії, з різних-різних країн, з Китаю. І досі я тримаю зв'язок з деякими з цих людей, і ми говоримо один одному, що це найкраще досягнення цього конкурсу, те, що ми познайомилися і спілкуємось.
До восьмого класу дослідниця брала участь в олімпіадах з мов та інших гуманітарних дисциплін та навіть не задумувалася про те, що здатна до великих відкриттів. Школа не розкрила потенціал сповна. Любов до науки та зірок у старшокласниці з'явилася завдяки збігу обставин. Випадкові знайомства та цікаві заходи відкрили для дівчини світ Малої академії наук, яка й виростила з неї національну та світову чемпіонку. Моя наступна героїня у свої п'ятнадцять і подумати не могла, що вже за три роки стане авторкою однієї з найбільш перспективних медичних розробок у світі онкозахворювань. Сьогодні Ольга Харасахал з Маріуполя, що тільки-но перейшла межу повноліття, є жінкою третього тисячоліття, переможницею студентського Оскару Студвей Awards та входить до рейтингу топ тридцять до тридцяти.
Я навіть не могла зрозуміти, що дійсно вісімнадцять років я стою на таких, на цих великих сценах і тримаю у руках ці нагороди, тому що я на, планувала це зробити к тридцяти рокам, а я це зробила зараз.
Українка винайшла революційний і доступний метод діагностики злоякісної меланоми. Рак шкіри або меланома є одним із найпоширеніших типів раку серед молодих людей. Дані Всесвітньої організації з охорони здоров'я свідчать, щорічно в світі реєструється понад сто тридцять тисяч нових випадків меланоми. У той час, як в США від захворювання помирають лише п'ять відсотків, в Україні – дев'яносто відсотків. За словами лікаря-дерматолога Ольги Богомолець, хворобу на початковій стадії можна вилікувати за одну амбулаторну процедуру, але тільки у тому разі, якщо пацієнт звернувся своєчасно.
Саме за допомогою мого методу ми можемо провести а, аналіз крові, тобто профільтрувати кров за допомогою нашого авторського апарату. Після цього ми можемо протипувати нашою авторською методикою типування клітин ці клітини та дізнатися про те, чи є клітини у кровотоці, яка в них морфологія, яка їх кількість, та це є дійсно дуже-дуже якісним прогностичним фактором.
Інноваційність методики Ольги полягає у вакуумній фільтрації крові. Вона не травмує клітини як при традиційному аналізі, а отже не має похибки в результаті. Вартість такого аналізу за кордоном коштує майже дві тисячі доларів. Український аналог дозволяє зробити його в сто разів дешевше. За останні декілька років, навіть під час апробаційного періоду, він вже допоміг зберегти життя сотням пацієнтів. Наразі дівчина займається сертифікацією приладу та створенням патенту.
Для того, щоб мати змогу вже працювати на повних правах з цією методикою та надавати її у лікарні, щоб на повних правах методика могла бути зазначеною як повноцінний метод діагностики, не експериментальний, а саме клінічний.
Історія винаходу стартує з початком війни на Донбасі. Після визволення Маріуполя серед місцевої молоді стає популярною ідея волонтерства. Так школяркою Оля потрапляє до Маріупольського онкодиспансеру та вже після деякої практики пропонує ефективну методу діагностики раку шкіри. З цим проривним винаходом вона спочатку стає переможницею всеукраїнських конкурсів, а потім потрапляє в Америку на Intel ай ес еф – найбільшу олімпіаду наукових проєктів для школярів та студентів у світі.
Там дуже круті конкуренти, там дуже кваліфіковане журі, це нобелівські лауреати, це дійсно передові спеціалісти з усіх країн світу. Це була моя перша міжнародна олімпіада, перша а, презентація англійською мовою. Мені було дуже страшно. Але а, це, а, це був успіх, тому що я отримала четвертий Grand Award та третій Special Award.
Розробка дівчини принесла Україні першу перемогу в галузі медицини та біології за всю історію участі в конкурсі.
Я відчувала дійсно величезну там гордість, коли я підіймала український прапор над головою з цією медалькою. І я зрозуміла, що я дійсно зараз представляла не тільки себе, не тільки свого керівника, але й свою країну.
Як і нашу попередню героїню, успіх не змусив новаторку чекати довго. Після Америки Ольга стає абсолютною чемпіонкою наукових конкурсів в Сингапурі та Бразилії. В українському аеропорту її зустрічали гучними оплесками, що надихало на ще більші перемоги.
Коли ти йдеш з медаль, медаллю, з кубком, Після дуже довгого перельоту і тебе, тобі аплодують і а, кричать там «Ура, переможці!», це дійсно надихає тебе і дає сили рухатися далі.
Тоді як Ольга Харасахал стала об'єктом журналістських матеріалів, що посприяло її особистісному та професійному розвитку, винахід школяра Андрія Горбоноса залишився майже непоміченим серед журналістського та інвесторського ком'юніті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році десятикласник у складі української команди вирушив на Олімпіаду геніїв у С Ш А та завоював там срібну медаль за свій авторський молекулярний конструктор.
Ну, я зайняв друге місце своїм проєктом. Це був, я трошки так похизуюся, це був найкращий результат з нашої команди.
Розробка Андрія є безпечним кроком у майбутнє. Хлопець розробив спеціальну речовину, яка має покращити властивості суперконденсаторів, збільшивши ємність та швидкість заряджання. Суперконденсатори, наповнені цією речовиною, зможуть використовуватися у системах живлення електромобілів, апаратах життєзабезпечення та електростанціях.
Якщо для телефону літій-іонний акумулятор підходить дуже добре, то для машини, для електрокару, де е, вірогідність аварії набагато вища, він підходить не дуже, тому що літій дуже активний метал, і він дуже легко вибухає навіть при якби, най, най, найслабшому ударі. Якби це зводить шанси водія вижити при аварії взагалі до дуже мінімальних. Як звичайна машина могла би не вибухнути, а електрокар, скоріш за все, вибухне. І ще й це створює загрозу, тому що літій, він при взаємодії з повітрям він виробляє аерозоль, яким не можна дихати довше, ніж дві хвилини, тому що це вже смертельно небезпечно, і це створює ще й додаткову небезпеку для тих, хто ліквідує наслідки тієї аварії. А моя речовина, вона заснована на іншому елементі, він менш активний, він не виробляє такого аерозолю, і згідно з нашим тестуванням електрохімічних його здібностей, які ми проводили, він в шістнадцять разів більш електроємнісний, ніж літій.
За даними ресурсу VirtaGlobal, протягом останніх семи років кількість власників електрокарів збільшилася від ста тринадцяти тисяч до дев'яти мільйонів чоловік. У травні дві тисячі двадцятого року у Верховній Раді зареєстрували законопроекти, які передбачають створення в Україні умов для будівництва вітчизняних машин з електричними двигунами. А це означає, що інноваційна розробка одинадцятикласника з Дніпра може допомогти українським брендам стати успішними та конкурувати зі світовими лідерами з виробництва електрокарів.
Це дуже актуально, тому що якщо це не зроблять вони, це зроблять інші країни. І вони дуже зацікавлені в тому, щоб залишити своїх розумних дітей, розумних студентів.
Розвитку здібностей та обдарованості хлопця посприяла школа. Дніпровський хіміко-екологічний ліцей, у якому навчається Андрій, створений на базі Українського державного хіміко-технологічного університету. Головною метою закладу стало виховання високоінтелектуальної, духовно багатої, творчо активної особистості. Результати навчання в ліцеї значною мірою залежать від якісного, педагогічно обґрунтованого відбору майбутніх ліцеїстів.
Тобто юний науковець зміг досягти таких успіхів через наявність ще до вступу у ліцей стійкого інтересу та здібностей до хімії та екології, а школа зробила усе можливе, щоб розвинути природничі навички Андрія.
Ідея нам прийшла ще в середині дев'ятого класу. В нас тоді з хімії була так тема електрохімія, і вона нам, в принципі, сподобалася, і ми вирішили, чому б не зробити щось із науко-, пов'язане із наукою і пов'язане з цією темою.
Коли я запитала у своїх героїв про те, хто їх надихнув на великі відкриття, усі троє одноголосно відповіли.
Це мій науковий керівник.
І він вже підготував дуже багато учнів, в нього було багато призерів, і нас відправили до нього.
Вклад мого наукового керівника був не тільки в мій проєкт, але й в мене як в особистість. Він виховував з мене дійсно спеціаліста, який знає, що робити, та робить те, що він повинен. І це, напевно, один з найбільш важливих аспектів при роботі з обдарованою дитиною.
Ось ці люди, які просто їм нічого за це не платять, нічого за це не роблять, у них є енергія допомагати школярам. І вони дійсно зацікавлені в своїх предметах, і вони дуже допомагають мені взагалі зберігати цю закоханість у фізику, так сказати, і енергію щось робити. І коли я іноді опускаю руки, мені говорять, що це нормально, всі науковці там сумніваються в своїх результатах, продовжую робити свою роботу, і будь-яка робота, в яку приклала достатньо сил, вона принесе результати.
Нині мої герої знаходяться на новій сходинці до дорослого і самостійного життя. Андрій є абітурієнтом Придніпровської державної академії будівництва і архітектури, Оля – першокурсниця Київського медичного університету імені Богомольця. Водночас Олександра намагається отримати грант на навчання в Америці, адже має страх, що українська система освіти обмежить її та не дасть можливості розвинути усі інтереси сповна.
Український університет, коли ти в нього вступаєш на певний факультет, тебе отак от ставлять в коробочку, обмежують. Тепер це твоя сфера, ти в ній будеш навчатися. От ти вирішив, що ти будеш, наприклад, фізиком, і ти будеш тепер фізиком найближчі чотири роки без ніяких але. Там це так не працює, принаймні в Америці.
Дівчина планує здобути за кордоном досвід, який у майбутньому привезе на батьківщину, щоб робити кращим життя у власній країні.
Я знаю дуже багато науковців, астрономів з України, і я бачу їхню мотивацію, ось цей весь ентузіазм, який вони вкладають в свою роботу. І якщо до цього ентузіазму додати правильну якби, систему, де все це буде працювати, достатнє фінансування, то просто складно уявити, чого вони всі можуть досягти, якщо вони без цього вже досягають величезних результатів. І якщо сумістити ідеї з Заходу і оцей весь потенціал України, вийшла просто бомба, яка б давала величезні результати для всіх.
Я впевнена, що в Україні є усі можливості для того, щоб реалізувати свої, там, свої проєкти, свої ідеї та зробити це на високому рівні. Якщо ми будемо Всі будуть працювати на совість і реалізовувати свій потенціал на сто відсотків, вже через десять років ми будемо жити в абсолютно новій, передовій, крутій країні, і це тільки у наших руках.
Ось такі вони центеніали, представники покоління гаджетів та віртуальної реальності. І поки одні підлітки освоюють фотофільтри та політику гештегів, інші роблять ставку на майбутнє і стають творцями унікальних технологій та розробок. За даними офіційного сайту МАН, на період поточного навчального року кількість обдарованих учнів з усієї країни становить понад сто п'ятдесят тисяч дітей. При цьому рівень фінансування наукової сфери лише падає. Відповідно до плану державного бюджету України на дві тисячі двадцятий рік на наукову діяльність передбачалося лише десять і шість мільярдів гривень або два десятих відсотки В В П, при тому, що згідно зі статтею сорок вісім Закону України про наукову і науково-технічну діяльність держава повинна забезпечувати бюджетне фінансування наукової і науково-технічної діяльності в розмірі не менше одного і семи відсотків В В П. У європейських країнах цей показник сягає до трьох відсотків. Крім цього, за даними багатьох досліджень, наука в Україні функціонує не так ефективно, як у країнах західного світу, тоді як там вона спрямована на інноваційність приватного сектору, тому бізнес дає запит державі на конкретні дослідження, Національна академія наук України часто проводить діяльність, яка не несе практичних результатів. Щоб зупинити потік талантів за кордон, потрібно подолати радянщину у науковому секторі та створити умови для реалізації інтелектуального потенціалу української молоді. Енергія дитячої творчості, державні інтереси і бізнес разом можуть побудувати інноваційну країну, місце щасливих людей.